Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні з вами зробимо ось такий кавунчик із бісеру. Для роботи нам знадобиться дріт, у мене товщиною 0,20 мм і довжиною 15 см, бісер та ножниці. Отже, на дротик надіваємо 6 зелених бісеринок. Розташовуємо їх приблизно посередині нашого дротика. А тепер на один з кінців дротика одягаємо 5 білих бісеринок. Опускаємо його до зеленого бісеру, так, щоб було приблизно посередині дротика зелений. І іншим кінцем дротика ми проходимо через 5 наших бісеринок білого кольору. Стараємося витягнути одинакову довжину дротику і затягуємо гарно до кінця. Також, коли затягнули, прижимаємо бісер один до одного, щоб він так плотніше прилягав. Тепер на один з кінців дротика одягаємо 4 червоних бісеринки. Іншим кінцем дротика проходимо через ці 4 бісеринки і не забуваємо затягувати дротик до кінця. Так, трішки прижали пальчиками. Тепер набираємо 2 червоні і одну чорну бісеринку. Іншим кінцем дротика проходимо через 3 бісеринки. Гарно затягуємо, допомагаючи пальчиком формувати красивий шматочок кавунчика. Ось так. Тепер одягаємо на один кінець дротика одну чорну і одну червону бісеринку. Іншим кінцем проходимо через дві бісеринки.
Перетягуємо дротика до кінця. Знову допомагаємо пальчиками формувати шматочок кавунчика. Ось так. І залишається у нас одна червона бісеринка. Одягаємо її на один кінець, а іншим дротиком проходимо з іншої сторони. Гарно затягуємо.
У мене буде підвіска кулончик, тому для цього я беру, гарно затягую останній бісер, з'єднюю дротики до кубки і перекручую їх між собою.
Ось так. Такий шматочок у нас красивий получився. Так, тепер загинаємо дротик донизу, формуємо потрібну нам петельку і між бісеринкою останньою і петелькою ми накручуємо наш дротик. Ось так. Зайвий кінчик дротика ми обрізаємо ножницями. Наша підвісочка готова. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Дякую за перегляд!